Удару. Проте сьогодні вона є і залишається мовою спілкування кримськотатарського народу. Запрошуємо до слова Юлію Піскунову, заступницю голови кримськотатарської громадської організації «Ветан», голова Ескандер Анафієв та її представників.
Усім привіт! Селям алейкум! Пропоную нам усім трішки повернутися у 1883 рік. Рік, коли кримсько-татарський просвітник Ісмаїл Гаспринський засновує кримсько-татарську газету «Тарджіман», яка була однією з ключових газет усього тюркського світу. Тарджіман, власне, і перекладається з кримсько-татарської як перекладач. А саме Ісмаїл Гаспринський є одним з засновників сучасної турецької мови і сучасної кримсько-татарської мови і є етнічним кримським татарином. Кримсько-татарська мова є мовою тюркської групи, і сьогодні кримські татари пишуть латинкою. Хоча ще довгий період радянського часу і навіть період нашої незалежної України, і вже період, коли була окупація Криму, вони писали кирилицею, бо так хотіла радянська влада. Хотіла показати спільність і схожість усіх татарських народів, хоча кримські татари і татари – це зовсім різні народи. З самого початку кримська татарська мова писалась арабською в'яззю, після цього латиницею, потім кирилицею. І ця кирилиця, вона абсолютно фонетично неприродна кримським татарам. І сьогодні знову кримські татари проходять шлях кирилиці, латиниці тут, в Україні, а на окупованому Криму так і залишилася кирилиця, як було і в Радянському Союзі. Ви здивуєтесь, але кримсько-татарську мову ми часто чуємо у нас у побуті і в українській мові. Сірник, сірники, мейден, майдан, каве, кава. Можна назвати десятки і десятки слів, які подібні українських і кримсько-татарських. І кримсько-татарська мова, вона побудована таким чином, якщо дивитися на речення, то дієслово завжди буде у кінці. Абсолютно завжди. І в кримсько-татарській мові немає родів. Вона має три діалекти: південнобережний, середній або бахчисарайський та степовий. Літературною мовою вважається бахчисарайський. Але навіть там сьогодні ми можемо почути діалекти, які можуть звучати зовсім інакше. Кримські татари навіть жартують. От, наприклад, падає дощ на бахчисарайському – ягмур ява, на степовому – джагмур джава, на південнобережному – яхмур ява. Одна мова, три діалекти.
Кримські татари жартують з цього, але не є жартом те, що кримсько-татарська мова є на межі зникнення згідно переліку ЮНЕСКО. Тому сьогодні для кримських татар одне з ключових викликів і завдань – це збереження своєї мови як ключового елементу ідентичності. І не тільки кримських татар, а й України, і українців в цілому. Тому що кримські татари – це один з трьох малих народів України. Кримські татари, Крим – це Україна, був, є і буде. Тому ми також можемо потрішки її вчити. І я сьогодні хочу подякувати в контексті свого виступу одній громаді, яка є тут. У нас нещодавно був захід, ми спілкувалися, і я почула, що роми, наша ромська спільнота, переклали кримсько-татарською одну з легендарних пісень 1968 року Алуштадан. Вона по-різному називається «Вітерець з Алупки дув, з Алушти дув». Але саме про Крим це пісня кримських татар, які були в депортації. Ця пісня, вона така є, її всі знають. Ну, <laughs> правда? Я вам дуже дякую, дуже дякую. Вони обов'язково колись нам її заспівають. А зараз я хочу запросити сюди своїх близьких друзів, з якими я працюю, дружу з 14 року, саме тоді, коли сталася окупація Криму. Це Муса Расулов, ветеран російсько-української війни з 14 року, і його прекрасна донька Феріде. Феріде нам прочитає вірша про найрідніше, найсвятіше, що є у нас у кожного. Це про любов до нашої матінки.
Ah, anam, anaçigim, menim güzel çiçegim. Ah, anam, anaçigim, misk kibi qoqu saçar, maña quçağın açar. Eger yanına barsam, boynuna men sarılsam, yanağından öpecem, ah, anam, sevecem.